Мені 27, і за життя я протестувала купу засобів по догляду за шкірою, але лише один залишається незмінним в моїй косметичці вже 12 років. Він допомагає мені зберігати молодість та пружність шкіри, сприяє швидкому загоєнню постакне та не дає з'являтися пігментним плямам. І я точно знаю, що він може кардинально змінити вигляд шкіри, якщо його додати у догляд, бо кращого антивікового засобу просто не існує. Звісно, це крем з SPF. Цього разу я обрала крем від українського бренду натуральної косметики Hillary. Він має приємний аромат та ідеально поглинається в шкіру, не залишаючи відчуття жирності та липкості, не вибілює шкіру та не забиває пори. Дуже гарно зволожує та залишає на шкірі сатиновий фініш. В умовах міста його можна не оновлювати, тому що він має у складі мікс фільтрів останнього покоління. Також у складі є купа доглядових компонентів, які теж будуть працювати на освітлення пігментних плям та догляд за шкірою. Це просто знахідка для моєї шкіри. Щиро рекомендую.